Якщо ви подорожуєте і збираєтесь на екскурсію в місто, вам добре перекусити хоча б таким персиком. Непогано, але якщо екскурсія має бути тривалою, краще запастися хорошим ланчем. Рецепт прямо зараз. Привіт! Тобі нектаринка, а мені ланч.
Привіт. Класс.
Підходить?
Хорошо. Вкусненько?
Хорошо.
Будем начинать готовить.
Причому робити ми це будемо прямо на катамарані. В Адріатичному морі.
А сказать, что будем делать?
Давай.
Мы сделаем очень вкусные креветочные бургеры с карамелизированной креветкой и тунцом. Бургерс!
У морі всі як одна родина, тому готувати будемо не один бургер і навіть не два.
18 бутриков. Ну а что? Не будем же мы голодными, правильно? Очень хорошо хранятся всякие консервированные штуки или замороженные.
Креветки, тунець і перець нам ідеально підходять. Основа бургера – пшеничні булочки мають бути розігрітими. Розрізаємо їх, мастимо маслом, солимо і відправляємо на палубу. Хорватське сонце і 35 градусів нам на руку.
В бургеры главное объединить, вот собрать все вкусы и сделать не просто бутрик какой-то, да, а действительно, ну, полноценное блюдо.
Це та страва, яку можна брати з собою на екскурсію, в похід.
Очень удобно, да. Мы в итоге, знаешь, что сделаем? Мы просто возьмем пищевую пленочку и персонально каждый бургерочек запакуем, аккуратненько открыли, так, и кушаем.
За прекрасний відпочинок на катамарані і на яхті.
Да, но не воду же пить, правда? Дальше готовим соус и креветки.
Для соусу томати і консервований тунець. Який він ароматний. Прямо з Адріатичного моря.
Добавляем маленький, говорят так, гастрономический акцент. Это консервированные анчоусы. Анчоусы, маленькие такие рыбки, похожие на нашу килечку, они в принципе используются вместо соли.
Соус тушимо на маленькому вогні, твердий сир натираємо, а креветки карамелізуємо з медом та лимоном. А тепер складаємо бургер-конструктор. На розігріту булочку перчик, на нього соус тунця, карамелізовані креветки і тертий твердий сир. Закриваємо і вуаля! Шикарно.
Класс?
Угу. По-моєму, це ідеальний варіант для того, щоб піти в місто і не переживати за те, що ти не знайдеш якоїсь кав'ярні або якоїсь снеку.
Конечно. Конечно.
Тебе все з собою.
Стаканчик вина, вот такой гастрономический бутерброд с карамелизированной креветочкой, с тунцом.
Воно. І це такий відпочинок на Адріатичному морі, на яхті.
Это вообще прекрасно.
Це чудесно.
Чудесно. Бон аппетит.
Вона одна.